Далі про нові торговельні війни Росії. На цей раз під гарячу руку Росспоживнагляду потрапила Естонія. Від сьогодні її рибі та молочній продукції у Росії зась. Причина заборони – це невідповідність санітарним вимогам.
Однак естонські підприємства не поспішають підтягуватись до російських стандартів якості, натомість починають думати про нові ринки збуту. Більше про торговельні відносини Росії та Естонії знає наша колега Марія Клюк. Марія, привіт! То що саме не задовольнило російську санітарну службу?
Добрий вечір, колеги. Ну, насамперед, Росію не влаштовувало те, що на естонських підприємствах не було повного контролю за сирим молоком, а точніше не проводився аналіз на деякі бактерії. Цей аналіз є обов'язковим у Митному союзі, однак його не вимагають у ЄС. Що ж стосується постачальників риби, то тут Росію не задовольнила система маркування. Загалом під заборону Росспоживнагляду потрапили 5 виробників молока та 6 риби.
Ми не очікували, що заборона торкнеться і нашої компанії. Нам важко буде з реалізацією продукції. Лише нещодавно ми збільшили виробничі потужності. Ми обов'язково зазнаємо певних матеріальних збитків.
Естонія – головний експортер балтійської кільки. Щороку вона експортує до Росії близько 30 тисяч тонн кільки – половина всього російського імпорту цієї риби. Тож естонські виробники не вірять, що ця заборона – рішення політичне. Вони і раніше знали, що торговельні вимоги Митного і Європейського Союзу відрізняються. Багато компаній вже підлаштувались під російські стандарти, а ті, хто ще цього не зробив, пообіцяли впоратись незабаром. Однак на це може піти сотні тисяч євро, адже в деяких випадках йдеться про переобладнання цілих заводів.
Российский наш партнер очень важный партнер для нас. С исторической точки зрения могу сказать, что всегда складывалось особое отношение к молочным продуктам из Прибалтики. И российскому потребителю нравятся наши молочные продукты. И мы надеемся, что они вскоре появятся на прилавках в России опять.
Між тим, Естонія – це не єдина країна, яка зазнала санкцій Росспоживнагляду. Торік у жовтні Росія заборонила імпорт молочної продукції із Литви. Тоді ж литовські товаровиробники почали скаржитися, що огляд їхніх вантажівок на кордоні з Росією триває аж надто довго, а претензій до товару занадто багато.
Мене не здивувало рішення Росії, адже ми пам'ятаємо про торішній досвід Литви. Нашу продукцію почали інспектувати 2013-го, тож ми були готові до певних проблем.
Загалом вести торгівельні війни Росія полюбляє. Згадати хоча б торішню шоколадну заборону для України та позаторішню сирну війну. У грудні Росія заборонила поставки молочної продукції з Нідерландів, а 1 січня цього року не хоче бачити на своїх прилавках рибу з Норвегії.
Разом з тим, до країн Митного союзу ставлення кардинально інше. Відсьогодні Роспоживнагляд скасовує заборону на ввезення свинини із шести білоруських підприємств, запроваджену торік у вересні. Однак естонський міністр сільського господарства впевнений, що економіка його країни від заборони не сильно постраждає, а тамтешні виробники вже почали шукати нові ринки збуту, які будуть більш надійними та передбачуваними. Колеги.
Марія, а коли естонська продукція зможе повернутися на російський ринок?
Ну, мені важко назвати якісь точні дати, однак вже за 10 днів у Берліні відбудеться зустріч міністра сільського господарства Естонії зі своїм російським колегою. Там міністри обговорять цю проблему із імпортом естонської продукції, можливо, щось таке вирішать.
Дякую, Марія.
Марія, а ще ти казала, що Естонія шукатиме нові ринки збуту. Про які саме ринки йдеться і чи є серед них Україна?
На жаль, Україна не є поки що пріоритетним напрямком для естонського експорту. Зараз в Естонії кажуть, що, можливо, вони захочуть переорієнтуватися на ринки Азії, приміром Індії чи Китаю. Звісно, вести туди молоко чи свіжу рибу навряд чи будуть, тому що шлях дуже далекий, продукція може зіпсуватися у дорозі. Однак, якщо постачати туди сир чи сухе молоко, то це досить непогана перспектива для Естонії.
Дякуємо, Марія. Це була Марія Клюк. Вона розповідала про нові заборони Росспоживнагляду.